Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі браття і сестри! Сьогодні, тринадцятого листопада, у двадцять другу неділю після П'ятидесятниці, у храмах за Божественною літургією читається євангельський уривок від Луки, восьмого розділу з двадцять шостого по тридцять дев'ятий вірші про зцілення гадаринського біснуватого. Одного разу прийшов Ісус в землю Гадаринську, що навпроти Галилеї. Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що впродовж багатьох років мав бісів, і не вдягався в одяг, і не жив у домі, а в гробах. Побачивши ж Ісуса, він закричав, припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус повелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними і путами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустелю. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло у нього. І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали його, щоб дозволив їм увійти в них, і повелів їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли у свиней, і кинулось стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розповіли в місті і по селах. І вийшли, побачили, що сталося, і, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен, повернувся. Чоловік же, з якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Повернись у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що створив йому Ісус. Усі єства світу духовного створені за природою добрими. Добрими за природою створені були і злі духи. Злими вони стали внаслідок зловживання власною волею і гординею. Так навчає церква про походження злих духів.
Впалі духи мають близьке відношення до роду людського. Після скинення з неба, не маючи можливості поширювати своє царство, вони спрямували свої зусилля на те, щоб між людьми сіяти і утверджувати зло. За свідченням і тайновидця святого Іоанна Богослова, їх тільки одна третина. Проте їх усе таки настільки багато, що вони, за словами Спасителя, складають ціле царство темряви. Їхня зла діяльність по відношенню до Бога і людини все більше і більше їх затьмарює. Біси мучили нещасного, і від того життя його було надзвичайно тяжким. Ісус Христос показав свою владу над цілим легіоном нечистих духів і тим засвідчив, що Він є Син Божий, якому підвладне все у світі. Біси за дозволом Спасителя вийшли у стадо свиней і всі загинули у морі. Євангеліє ясно свідчить про те, що злі духи дійсно існують, і не треба сумніватися в їх буті. За попущенням Божим вони чинять зло як людям, так і тваринам. У буті злих духів ми переконуємося з книг Священного Писання і свідчень святих Отців. У книзі «Буття» оповідається, як диявол з'явився в образі змія Єві, спокусив її і порушити заповідь Божу. Через це обоє, Адам і Єва, стали порушниками волі Божої і дійсно пізнали, що таке добро, яким вони насолоджувались у раю, і вкусили гіркоту зла від страждань, хвороб і смерті. Тому-то диявол називається людиновбивцею споконвіку, тобто спочатку. В книзі Іова розповідається про диявола, що за попущенням Божим у праведного Іова спочатку забрав майно, погубив його дітей, а потім уразив його самою, самою лютою проказою з голови до ніг. Апостол Іоанн вчить, хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Сам Спаситель під час свого сорокаденного перебування в пустелі тричі був спокушуваний дияволом. Біси виганяли з людей, і сам Спаситель, бісів виганяли з людей, і сам Спаситель, і апостоли, яким він дав, дав таку владу. Апостол Петро пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, ходить, рикаючи наче лев, шукаючи кого пожерти».
На цих кількох наведених прикладах зрозуміло, що диявол і злі духи – це реальні духовні істоти, які мають розум і волю. Церква завжди і безперестанно визнавала буття злих духів. Отці і вчителі церкви одностайно свідчать про те, що злі духи колись були світлими ангелами. Вони люті самі в собі і сповнені ненависті до Бога і людей. Вони намагаються шкодити душі і тілу людини, але віруюча людина може протистояти їм і перемагати їх. Премудрість Божа так створила людину, що без неї самої або проти її волі ні спасти, ні погубити людину неможливо. Люди самі відкидають Бога, не виконують Його заповіді і через це самі не бажають свого спасіння. Ми всі повинні знати, що диявол не інакше входить в наші душі, як заволодівши нашим розумом і думками. В одних він сіє сумнів, викрадає із серця і розуму віру, в інших його огидне дихання спалює страх Божий, третіх, втративши марнославство, він веде в полон різноманітних пристрастей, пороків, які відкривають двері всім злим духам. Наше сьогоднішнє життя наполегливо вимагає від нас, щоб усі ми дуже уважно поставились до існування диявола і злих духів, бо наше незнання або сором'язливе замовчування чи навіть відкидання буття цієї страшної сили робить нас зовсім беззбройними перед ними, і вони можуть повести нас як овець на заколення і загибель. Досить часто ми перестаємо розуміти, де світло, де темрява, в чому полягає життя, а в чому духовна смерть. Найбільшою перемогою диявола, безумовно, є те, що багатьом поколінням людей він навіював, що його немає. До певного часу, коли духовне око людини не було затьмарене, диявол діяв обережно, сіяв сумнів. Тепер же, коли наша духовна недбайливість, байдужість позбавляє людей покрову Божої благодаті, диявол постає перед нами всім своїм злобним обличчям. Він виявляє себе як жива, дійсна сила і сила люта. Місцем боротьби диявола з Богом було і є людське серце. В ньому міститься безодня пекла і глибока віра, яка охороняє людину від ворожого злого впливу. Серце народжує вогонь божественної любові і є вмістилищем вічної радості.
Всім нам треба пам'ятати, що у чистій душі навіть одна якась кинута дияволом думка викликає смуток і душевний біль, і навпаки, у душі потьмареній гріхом і всілякими пороками, навіть сама присутність злого духа залишається непомітною. Тяжко вивести в оману, ві... тяжко ввести в оману віруючу людину. Смирення і страх Божий попереджають, а Дух Святий охороняє її. Він відкриває віруючому правду і настановляє його на шлях істини. Дорогі браття і сестри, у молитві Господній Отче наш кожного разу ми промовляємо такі слова: «Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Будемо ж з допомогою благодаті Божої охороняти від диявола вхід до своєї душі. Навчимося бачити себе, тоді ми зрозуміємо всі підступи диявола в нас і навколо нас. Намагаймося викорінювати зі свого серця усі пристрасті і всякий гріх, і всіляке зло, щоб не дати в собі місця дияволу. Не дайте місця дияволу, говорить апостол Павло. Апостол Яків додає: противтеся дияволові, і він утече від вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!